Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам зняти короткий відеообзор годинників. От є такий Ягуар. Значить, там, де десять по десять, календар працює, але він не йде. Отакий годинник Латіно. Потрібна чистка механізму. Годинник робочий, календар працює. Годинник на механізмі ЄТА двадцять сім вісімдесят дев'ять один. Автоматичний, працює. Нема баланса заводу. Також календар працює, годинник стоїть. Потрібна чистка. Щось його там заїдає. Султана робочий. Так, годинник з битим балансом. Так, далі. Годинник на механізмі ЄТА двадцять сім вісімдесят два. Лікурго. Календар працює. Потрібна чистка механізму. Баланс цілий. Так, значить, у нас десь тут сектор автопідзаводу. Чекайте, стоп. Я не можу зрозуміти. Ага, дивіться, бачите? Автопідзавод отут лишився. І також тут є один.
Годинник Basis Blue Diamond. Календар не працює. Бачите, є п'ятнадцять по дев'ятій. Стрілка стоїть. Календар не робочий. Імперіал. На такому механізмі. Бачите, отак. Баланс цілий. Так, ще один. Також баланс цілий, потрібна чистка. Годинник робочий. До нього йде отакий цікавий браслет. І ще один годинник, ну це вже є. Так, десять по десять стрілки роблять. Баланс цілий, але треба. Годинник потребує чистки, він працює і зупиняється. Така кришка у нього цікава. Над годинниками, над деякими годинниками треба попрацювати. Є тринадцять штук. Всім дякую за перегляд. До побачення.